Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд дуже чудового і дуже великого будинку, а саме будинку, який знаходиться в селі Весела Долина. Це Тарутинський район, Одеська область. Дім дуже великий, жилий, повністю мебльований, німецької постройки, є світло в домі, є водопровод, є колодязь. Знаходиться в центрі села. Поряд знаходиться дім культури, бібліотека, є великий огород, виноградник і різні хозпостройки. До міста Одеса відстань двісті кілометрів. Ціна дуже-дуже смішна за такий будинок, це тисяча п'ятсот доларів. Даже гарну машину не купите за такі гроші. А ми бачимо дуже гарний жилий будинок, в який ви можете прямо заїхати і жити. Все для цього є. Берете мінімум речей, приїжджаєте і проживаєте. Все для цього є. Кому буде цікаво, всі контакти власника, більш детальні фотографії, більш, як, більш якісні, знаходяться в описі до цього відео в телеграм-каналі. Заходьте туди, підписуйтесь, созванюйтесь з власником і дивіться. Нагадаю, що будинок загальна площа шістдесят квадратних метрів, п'ять кімнат жилих, участок шість соток, стіни виготовлені із кирпичу, перекрита черепицею. Опаливне, твердопаливне, всі меблі залишаються, холодильник, духовий шкаф і так далі. Електропостачання, центральний водопровід, все це є. Все в пішій доступності, і дитячий садок, і пошта, і магазини, все в пішій доступності. Тому ставте обов'язково лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал в Ютубі, щоб не пропускати нові відео. А також переходьте в телеграм-канал, там е, оголошення виходять набагато частіше, чим тут, щоб не прогавити дуже гарний варіант. Я всім дякую за перегляд, всім мирного неба, до побачення.